Випускники двадцять четвертого ліцею Ігор Пащенюк та Павло Моклович загинули на російсько-українській війні. Тепер їх імена навіки закарбовані в історії Івано-Франківська та навчального закладу, де здобували освіту і гартувалися справжніми патріотами України.
Ще недавно наші випускники на цьому подвір'ї, ми їх бачили на перше вересня, на свято останнього дзвоника. Вони щодня приходили, і ми виховували. І в кожного з них вірили. І сумно тепер, коли кожного дня ти приходиш щодня до праці, і тебе зустрічають ці очі, і ти відчуваєш ту велику відповідальність, яка завдяки нашому вихованню і їхньому героїзму дає нам можливість щоденно відвідувати наш заклад. Сумно, що вони зараз дивляться на нас з небес.
Ігор Пащенюк, не роздумуючи, став на захист рідної вітчизни, служив солдатом-медиком стрілецького батальйону. Влітку дві тисячі двадцять третього року у бою під Кліщіївкою був тяжко поранений. Попри всі зусилля лікарів, його серце перестало битися у Київському військовому госпіталі.
Ігорчик був трошки замкнутий, але дуже справедливий. З друзями він був веселий. Ну, в колі близьких він був дуже веселий. У нього було надзвичайно розвинене почуття справедливості. І, напевно, тому він і вирішив стати на захист батьківщини. Він знав, що я буду переживати, і навіть мені нічого не сказав. Я вже дізналася, що він мені подзвонив, що він пішов захищати батьківщину. Він казав, що якщо щось станеться, щоб то не було даремно, щоб було, щоб Україна перемогла, і щоб запанував мир і спокій в Україні.
Павло Моклович служив у Національній гвардії України. Гранатометник першого батальйону оперативного призначення загинув восени дві тисячі двадцять третього року під час ворожого артилерійського обстрілу на Запорізькому відтинку фронту.
Веселий, життєрадісний, любив всім допомагати. Пам'ятаю, вони мали виходити вже з позиції. Я ще з ним поговорила, він каже: мам, не маю часу, ми завтра виходимо. І так і не вийшло. Гордість за сина, що він зробив правильний вибір, але шкода, що загинув. Думаю, він би ще багато міг чого доброго зробити.
Встановлення анотаційних дошок загиблим воїнам нашим землякам – це вияв громадської подяки героям за їхній подвиг та самопожертву.
Наша присутність – це своєрідна подяка їм за їхній героїзм і самопожертву. І нагадування нам, що захист батьківщини – це і є подвиг. І нехай ця меморіальна дошка стане символом нашої вдячності і обов'язком ніколи не забувати цих героїв, завжди пам'ятати їх.
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.